Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашій лікарні народилася одна дівчинка. Бажаю міцного здоров'я батькам і нам всім мирного неба над головою. Я зараз хочу сказати важливу інформацію. Завтра в нашому місті відбудеться ярмарка вакансій, так звана ярмарка вакансій. Вона пройде по проспект Миру 30, арт-укриття. Я прошу, щоб не путали там виставочний зал музея Білого, виставочний зал не путали з музеєм Білого. Адреса проспект Миру 30. Дивіться, завтра буде 22 підприємства, які будуть пропонувати свої вакансії. Сьогодні є реально 100, біля 100 вакансій. Так що я запрошую і мешканців міста Чорноморська, і наших переселенців, щоб вони віднесли цьому серйозно, то 100 вакансій – це ті люди, які можуть вже там в ближайший час працювати і заробляти кошти на свою сім'ю. Хотів би всіх запросити, я буду там особисто і дуже буду радий вас бачити, хто не має сьогодні роботи, хочу вас там бачити, хочу, щоб поспілкувалися з підприємствами і хтось, звісно, я вважаю, що 100% зараз хтось знайде собі свою роботу. Є різна робота, ну подивимося, да, подивимося, що нам там будуть предлагати. Це дуже важливо, і ми в військовий час, це перший раз проходить така ярмарка вакансій. Мабуть, ми будемо, може бути, перший за воєнний час і в нашій Одеській області, ну, хотілося б, щоб люди отримали роботу. Це дуже-дуже важливо. Також хотів би попросити наших мешканців, які уїхали за кордон чи там в Україну, там друге місто жити. Є різні обставини, сьогодні йде війна, і ми це не обсуждаємо. Ну, хотілося б, щоб знали сусіди ваш там номер телефона, де знаходяться ключі від квартири. Бо бувають такі моменти, що в квартири уїхали, нікого немає, а там прорвала труба. Топить сусіда, були такі випадки, що ми там день-два шукаємо людину, щоб відкрити квартиру і зайти там, заглушити трубу чи що зробити. І страдають ті люди, які залишилися в нашому місті жити. Дуже прошу всіх, хто знаходиться за кордоном, перевірте у сусідів номер телефона, у кого там, звісно, я розумію, що ключі оставляють там родственникам, там, близьким, знайомим, но щоб ми, як ЖКХ, щоб змогли знайти ваше Ваші ключі, щоб нам хтось дав доступ, якщо, не дай Бог, щось трапиться, доступ до вашого приміщення. Теж хотів би сказати, що сьогодні понеділок пройшов, дай Бог, все добре, комунальні підприємства працюють. Хотів би вам побажати тихої ночі, хотілося б, щоб вона була тиха, побажати вам і сказати до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.